Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого, як то кажеться, Господи, допоможи. Оце з такими гарбузів вибривали, з тієї сторони було пару корчиків з тієї. Вроді, як ростуть, то й не мати гарбузів. А як починаєш збирати, то й збираються. Дивіться, якісь досить гарні. Ось, так, щось таке то. Ну, а Ігор копає, я буду, а я буду керувати. Ось так, відра прийму, щоб йому під ногами не стояли. Так, щось таке. Зараз від краю відкопає. От, і будемо глядіти барабої. О, бачите, які великі знайшли. Так, щось таке то. Зараз вже почнуться курчі. На що ж ти там межирадя копаєш?
Там так чи так?
Ну от, о, корч, о. Отут ще є от барабої. Зараз я заберу. Ой. О. О, бач, великий, від червоного то великі. Вже йдуть. От. От, от, от. От, от, то, красавчики, бачите, які. То вже далі йде радок, бо тут з краю воно весь час, самий край земля, то воно таке собі.
Тракторами їздили.
Тут трактори отако нас довж їхали, бо тут нас обрив, ось тут. І вони їдуть попід самий город. І по городі навіть колесом. Ну, ми нічого не кажемо.
Ну, широка колія.
Хай лучше сюдою, га?
Ну, широка колія.
Так, їм краще хай їдуть сюдою, ніж, не дай Бог, має попасти в ровляку. О. О. Стоять котлета. О. Ось так. Будуть у нас барабойчики. Такі красавчики. А це моїм свиням також треба. От, ну а я буду починати копати. Також.
Зараз ти
От тут.
Ні, ти мене.
От вроді корч. Приймай. І будемо зараз копати. Там побачимо, от трошки прокопаємо, тоді знов гарбузи зберемо. Бо не знаю, скільки ми викопаємо, скільки зможемо. Вон звідти там треба ще теж два радки йде. Ті, що під...
Ні, нема.
Ну, то може й нема, мої там гарбузи були, воно. Та й таке то.
Асфальт.
Тут асфальт, бо ж воно вдопкане тут.
О, вже зразу м'ягенький. Але то гарбуз.
Гарбуз був. О.
Ото.
Так, ото вже корч йде. Оце йде корч червоних. О. Є всякі, є більші, є менші.
Від гарбуза ж не буде той гарбуза.
Коло гарбузів не буде, гарбуз витягує з-під корча. О, о, то пияки. Такі красавчики. Бачите, які красапетики. Це якісь інакші. Ну, досить не паршиві. О. Зараз. Файно ми відкопаємо від краю.
От
О, оце красапетики. Червоні, бачите, які. О. Та й ось. Ще того корча покажу і вже буду йти копати тож також. О, о, цей гнилий
Бідніші, о.
корч якраз.
Ну,
Гарбузів. А цей гнилий. Ось так, чекай, чекай. Бурубольчик є маленький. О. О. Все, добре, будемо ми копати.
оті і
Ну тут вже далі йде. А другий радок вже не, не під гарбузами. Та й зразу, зразу результат гарних барабойків. О, та й все. О, добре, буду я копати, бо сам Ігор копає, а я сачкую. Я теж хочу копати. Так, дозволяю Ігорю великого корча викопати барабоїв. Напевно, звітом Ігор його копати.
А що?
Того, а тоді того другого. О, не знаю, який він буде. Зараз ми. Так. Бачите, які красопетики. О, там Ігор зараз їх повириває всіх. О, там ще вони є. Де я супу нарізав. Бачите, які здорові, гарні. О, бачите як.
Чую, що десь.
Чікнув його.
Вже і все, тут вже більше нема. Так, і ще отой. Такі, як я кажу, пияки.
Ну, той самий край.
О, а це не пияки, ну дивіться які. Бачите, яких п'ять штук. Чотири одинакових, п'ятий менший. Ну, то ще таке, що може там не зібути. А може і ні. Все, все.
Де ще?
Нема. Ну, ще в себе того сухого викопаю одного. А це, дивіться, ми вже стільки прокопали.
Ти ближче покажи.
А я зблизила.
Твою коло руки возьми, побачи. Вон там ті.
О! Бачите, які зараз я.
Вон там ті.
О, отут. Дивіться, які барабояки. О, бачите, які вони здоровенні. О, який. І то їх так багатько таких файних є. О, а тут середнячок.
А тут середній.
Але досить не паршиві. О, зараз ще там є, бачила. О, ну тут вроді був барабій. Чи то мені так показалося? Ні, то так мені показалося. Так блиснуло, то щось так як барабій остався. О,
Так бавись.
бачите, оті красопети, які розові. А це посікли, буде куз... козям, кур... курам, свиням.
О, буде файн.
О, гарненький. О, ось такий. Хляб, дерунчик. Є, слава Богу, то всі жури. О, ще два викопав.
Я
Журилися, що барабої у мене не буде. А я казала, будуть барабої. Перець же ж не виросте, як садила барабої. Фу, яка дзурака, чекай, покажу. Ух, там. Дивіться, ну, гніздо мостилося, ви бачите? Подивіться.
того.
Оце туди. Я собі мишка постіль стелила на зиму.
Отут. Побачив.
Там не нова, бо маленьке хмелиня дуже.
У воду.
Але от барабої гарні, дивіться. Хмелиня майже нема, а барабої досить не паршиві. О, і ще є.
А ще от.
А вон ще он Ігора. О. Так, щось так, бавимося. Я керую, Ігор копає.
Кажу, глибше, мілкіше, ширше вуші. <laughs> Ігор риє, а я сачкую. Ну, а що робити? А це вже стільки гарбузів навиривали. Зараз ще трошки докопаємо, тоді позбираю, а тоді знову покопаємо. Та й усьо. Та й буде красота. Ладно, треба копати, бо Ігор передійде, а я, а я задніх буду пасла зараз. Ой, я таки покажу, що я накопала. Бо Ігор то Ігор. Дивіться, яке зелене хмелиня, бачите? А це мої барабої. Дивіться. Бачите, які вони красавчики. І вони не шкребуться, і нічого, і хмелиня зелене, бачите? О. Так що ось такі. Так, два, чотири, шість, сім, вісім. Не знаю, чи ще є. Зараз городником треба копнути. О, дев'ять. О, ще й десятий розрізаний, бачите? Ой, ой, напевно, що все. Ото то я накопала барабою. Дивіться, які красавчики, самі деруни. А зараз гарбузи позбирати треба. Ну, поскидати. А ще звідти він бараків гарбузи.
Дивись, самі дурні.
Що ж вони таке гнилі так в тому радку? Один радок саме більше гнилих. Що то таке? Ось там Ігора, де він копає цей радок. Ні в котрому стільки гнилих нема. У мене десь не десь попадається, ну щоб стільки.
Гнилий копай.
<laughs> Та й таке, то ладненько буду я копати далі. Бо тут в мене також от все наздовж красапетики йдуть.